Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо з вами про ретроградний Юпітер. Взагалі, Юпітер – це планета масштабу, розширення, планета успіху і великого щастя. А це планета і фінансова також, планета авторитету. І ось, якщо ми кажемо про ретроградність, то це повернення, повернення до чогось. Коли Юпітер стає ретроградний, він не починає звужувати, він просто дозволяє нам заглибитися всередину себе, щоб ми самі переглянули своє ставлення до себе, свій власний авторитет. Адже тільки тоді, коли ми будемо впевнені в собі, коли ми будемо любити себе, нас будуть любити і поважати інші. В нас будуть бачити авторитетних людей, якщо ми самі в себе повіримо. І ось саме коли Юпітер стає ретроградний, в тій сфері, де він знаходиться, він дає ніби ще одну можливість отримати оці подарунки долі, які ми недоотримали раніше. Так, вона може давати затримки для того, щоб ми переосмислили і спочатку подумали про це самі, а вже потім видавали соціум. Детальніше про кожен знак зодіаку, де знаходиться Юпітер і які можна чекати подарунки долі, які буде давати Юпітер. Для овнів Юпітер буде ретроградити в другому домі. Другий дім – це дім фінансів, це дім ваших власних коштів, які ви зробили власною працею, це дім вашої власної самооцінки, ваших цінностей, ресурсів, накопичень. Тобто до вас зможуть повертатися джерела доходів, які у вас були раніше. Це можуть бути переоформлення документів, можете повертатися на роботу, яка у вас була раніше. Або ж ви будете переглядати свої власні фінанси, переглядати своє відношення до себе стосовно того, як ви проявляєте себе в соціумі. Це може бути повернення боргів. Тельці, мої любі тельці, знак матеріальний, знак накопичення. Буде зріст, буде прогрес у вашому першому домі, в домі вашого власного я. Це можливість буде отримати те, що ви не отримали раніше. Це може стосуватися і переїздів, і отримання важливих для вас документів, і підвищення вашої самооцінки, і зростання доходу. Або ж ви будете переглядати ці теми, адже від того, як ви проявляєте себе в соціумі, так буде і залежати ваш статус, ваш дохід. І оскільки це ще і перший дім, а Юпітер – це планета розширення, тож ви можете замислитися стосовно розширення вашої сім'ї, або ж розширення доходів, Дивіться, проявляйте авторитет обов'язково, велику відповідальність. Любі мої близнюки, Юпітер буде ретроградний у вашому 12-му секторі. Тобто знов він буде повертати вас до тих тем, які у вас вже були, коли він проходив і давав вам певну руку допомоги. Удача може знову повернутися до вас стосовно всього, що стосується 12-го дому, дому езотерики, далеких земель, всього таємничого. Ви можете дізнатися певну річ, яка була від вас прихована. Ви можете знову перероблювати документи на за кордон. Це може бути віза, це може бути закордонний паспорт, це може бути навчання за кордоном, це може бути повернення до навчання стосовно езотеричних наук і психології. Це може бути повернення до ретритів або ж до оздоровчих процедур. Це сприятливий період, щоб ви дозбирали потрібну вам інформацію для еміграції, вирішили для себе ці моменти. Любі мої раки, Юпітер буде ретроградити, повертатися в ваш 11-й дім і давати вам можливість отримати винагороду, адже 11-й дім – це дім однодумців, соцмереж, ваших власних проєктів і це дім мрій і результатів. Тож все, що ви робили до цього, до чого ви були націлені ще з початку травня місяця, буде винагорода за ваші старання. Ви можете якісь проекти допрацьовувати, перероблювати, але ви будете вже отримувати знову шанс на те, щоб святкувати винагороду і відмічати свої результати. Шановні мої леви, в 10-му домі буде ретроградний Юпітер, тож ви будете отримувати пришвидшення в сфері, яка стосується вашого статусу, кар'єри, вашого власного прояву в соціумі. Ви можете перейти на ту посаду, яку давно хотіли, можливі певні затримки, але лише через ваші власні сумніви в собі. Це час, коли Юпітер вам надає можливість знов заявити про себе яскраво, як ви вмієте. Це може бути отримання документа, який буде стосуватися вашого статусу. Це може бути статус, який пов'язаний з переїздом, із створенням сім'ї, або ж переведенням на іншу роботу, переїзд. Це також може бути зустріч із важливою людиною для вас, впливовою людиною. Любі мої діви, Юпітер як соціальна планета, буде ретроградити в вашому дев'ятому секторі, секторі мандрівок і вищої освіти і розширення кругозору. Тож вам дається другий шанс отримати документи, пов'язані з закордоном. Це може бути повернення до навчання всього іноземного, мови, культур, або ж це буде отримання або переробка документів на виїзд, візи, на проживання за кордоном, на роботу за кордоном. Це може бути юридичний документ, або ж це буде перевидання ваших книг, наприклад. Це також може бути і поїздка, яку ви давно планували, яку виношували в собі. Це також буде шанс, щоб ви переїхали або ж мандрували туди, куди хотіли. Особливо по ретро Меркурію, поки він до 15 числа ретроградний, сприятливо відвідувати ці місця, де ви вже були колись. Проте варто не поспішати і бути уважними на дорогах, заздалегідь готувати всі документи і білети. Шановні мої Терези, Юпітер буде ретроградити у вашому восьмому секторі, тож він вам дає ще одну можливість для того, щоб ви проявили себе і зібрали потрібну інформацію, перевірили все уважно. Все, що стосується того, що пов'язане із великим бізнесом, великими грошима, чужими грошима, це гроші ваших партнерів. Ви можете спланувати великі крупні покупки, проте до 15 числа можете лише планувати, адже Юпітер буде ретроградити ще до кінця грудня місяця. Тож у вас буде багато часу для того, щоб ви переосмислили все, що стосується восьмого сектору. Це може бути переінвестиції, це можуть бути зміна стратегії, пов'язана із вашим бізнесом і з партнерами. Це може бути отримання документів на оформлення спадку, страхування, податків. Також це дім езотерики, зачаття. Також можете переглядати ці сфери, і Юпітер буде вам допомагати пришвидшувати реалізацію цих моментів. Любі мої скорпіони, Юпітер буде ретроградним в вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Це період, коли можуть повертатися до вас ваші партнери, клієнти. Ви можете розширювати клієнтську базу, ви можете робити переоформлення документів, які стосуються вашого власного бізнесу, або ж вносити корективи до ваших контрактів, які зараз вже є. Це може бути перегляд ваших відносин з партнерами по шлюбу, по бізнесу. І оскільки і Венера в цей період вже буде в прямому русі, то ви будете мати чітку картину, адже Венера вже не буде так чіпляти, як раніше.
Ви вже будете мати нову концепцію, погляд на взаємовідносини. Ті стосунки, які зародилися і в період ретроградної Венери, зараз ви можете переглянути їх, подивитися по-іншому на ту людину, яка поряд з вами. Любі мої стрільці, Юпітер буде ретроградити у вашому шостому секторі, це сектор здоров'я, рутинних справ, взагалі все, що стосується вашого побуту, допомоги. Це дім ще й домашніх тварин. Ви можете вже мати пришвидшення в цих сферах. Юпітер буде вам давати можливість удачі, яка пов'язана із налагодженням, наприклад, вашого режиму дня, впровадження нової корисної звички, переходу на здоровий спосіб життя, взяти собі в допомогу тих людей, які полегшать вам рутинні обов'язки. Любі мої козероги, Юпітер буде ретроградний у вашому п'ятому секторі, а це сектор святкувань, романтики, дітей, вашого власного бізнесу, хобі. А це дім, який пов'язаний із творчістю та спортивними досягненнями. У вас буде ще одна можливість, він пришвидшить процес, який пов'язаний із певними святкуваннями. Якщо в період ретроградної Венери і Юпітера ви планували святкування, можете зараз втілювати до кінця грудня це все в життя. Це стосується і вашого хобі. Ви можете повертатися до того, що ви любили, і перетворювати своє хобі на бізнес, підготовлювати потрібні документи стосовно цього. Любі мої водолії, Юпітер буде ретроградний у вашому четвертому секторі. А це сектор, який пов'язаний із традиціями роду, із сім'єю, із вашою батьківщиною. А це сектор нерухомості. І ось якщо ви планували, наприклад, отримати нерухомість, або ж продати, або переселитися в нове місце, переїхати, то Юпітер ретроградний дасть вам можливість все перевірити, отримати потрібну вам інформацію, і вже протягом періоду до кінця грудня ви зможете отримати певний імпульс, який допоможе вам в переїзді, або в покупці, або в продажі майна, або ж налагодженні відносин у сім'ї. Любі мої рибки, Юпітер буде ретроградити у вашому третьому секторі, який пов'язаний із школою, недалекими поїздками, курсами, взагалі всім вашим близьким оточенням. Тож вам може випасти щасливий білет стосовно цікавих знайомств із людьми, які вам допоможуть отриманні важливих, цікавих знайомств, потрібної інформації. Це період до кінця грудня, коли ви зможете переосмислити, чи ці люди поряд з вами, які формують вас, чи допомагають вони вашому зросту, чи це спілкування не тягне вас вниз. Це період збору інформації, аналізу цієї інформації. Ви можете отримати потрібні вам документи, або ж це буде підвищення вашої кваліфікації, або ж це отримання стосовно навчання чи переїзду. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім бажаю підтримки Юпітера і нехай все складеться найкращим чином. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І до наступних зустрічей в наступних відео.